Степане, скільки зможете випити? Із закускою чи без? Із закускою. У приміщенні чи на свіжому повітрі? На свіжому повітрі. За свій рахунок чи за чужий? За чужий. Із закускою на свіжому повітрі та ще й за чужий рахунок. Та безкінечно. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Лист до Т Ц К. Мені двадцять п'ять років. Я одружений із вдовою сорока чотирьох років, яка має двадцятип'ятирічну доньку. Мій батько одружився з цією дівчиною і таким чином став моїм зятем, оскільки він рідний брат моєї дочки. Таким чином, моя пачерка стала моєю мачухою, водночас вона дружина мого батька. У нас з дружиною народився син. Він став братом дружини мого батька і двоюрідним братом мого батька. І, відповідно, моїм дядьком, оскільки він батько моєї мачухи. Таким чином, мій син тепер мій дядько. Дружина мого батька теж народила дитину, яка стала одночасно моїм батьком, але водночас він син мого батька і мій онук, оскільки він син дочки моєї дружини. Так як між матір'ю і батьком будь-кого я його батьком, виходить, що я батько своєї дружини, раз я батько свого сина. Таким чином, я став своїм власним дідом. Враховуючи вище викладене, прошу вас, пане начальнику, вжити необхідних заходів для надання мені законної відстрочки, оскільки за законом не можна призивати на службу одночасно сина, батька і діда. З надією на ваше розуміння і компетентність. Чоловік сидить на кухні, готує настоянку. Перемолов хрін і, обливаючись сльозами, розпихає його по пляшках з горілкою. Дзвінок. Трубку піднімає дружина. Дзвонить її сестра. Привіт. Як справи? Що робите? Я читаю, а Петро хрін у пляшку засовує. На тому кінці виникла пауза, потім сестра питає обережно. І як? Лізе? Ще й як? Він його на шматки ріже.